З'являється інформація з приводу бавовни, яка почала розквітати, навіть продовжує розквітати ще з серпня місяця цього року, з 9 серпня почала квітнути, продовжує це робити в тимчасово окупованому анексованому Криму. З'являється інформація про те, що місцеві жителі Криму скаржаться, що сьогодні дуже багато обстрілів десь над мирним, типу кримським небом. Типу, працює протиповітряна оборона, пишуть. Це стосується Севастополя, а також ще деяких інших населених пунктів тимчасово окупованого Криму. Зокрема, писали в Роснедозмі, в Роспропаганді про те, що ПВО над Севастополем сработало. В Крыму, кроме этого, вибачте, що мову оригіналу говорю, в Севастополі, Новофедоровці і в Саках. Так заявляє Роспропаганда, що там працює протиповітряна оборона. Ну, як вона працює, самі всі прекрасно розуміємо.
Ну а безпосередньо цей допис, який ми щойно бачили на екрані, поширили українські партизани, зокрема кримські. Вони написали, що дійсно з'являється повідомлення від місцевих жителів, що нібито окупанти самі обстрілюють кримське небо, обстрілюють мирне небо кримське, українське. А ППО нібито намагається спрацювати і нібито працює. Але дійсно, як ти зазначила, всі ми знаємо, як воно працює. Ну а зараз можемо в цьому ще раз переконатися і переглянути ці відео, які ширять у соціальних мережах місцеві жителі. Це світлини безпосередньо того, як вибухало над Севастополем. З'являються, до речі, пояснення перші від русні. Як зазначають, що в окупованому Севастополі з району Козачої бухти, де дислокується російська 810-та бригада морської піхоти, було запущено ракету. В принципі, це на цьому відео ми і побачили. Підконтрольна Росії влада Севастополя заявила про роботу ППО у тренувальному режимі. Як зазначив російський голова Севастополя Михайло Развожаєв, працює ППО у тренувальному режимі. Прохання не знімати та не викладати відео.